Робота, кар'єра, гроші. Чи чекати вам покращення? Усім привіт, з вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний саме з вами. Також я запрошую до себе на особисті розбори, також в мене курс по картам Таро, якщо цікаво, пишіть в інстаграм. І так, робота, кар'єра, гроші. Чи буде у вас покращення? Що у вас зараз? Давайте подивимося. Що у вас зараз у фінансах, в грошах, в кар'єрі? Ну, задоволення. Тут кубки. Ви можете придивлятися до якоїсь роботи, можливо, в пошуках роботи, можливо, хтось, як це, знаєте, задоволений тим, що має. Тобто у вас нема таких прям супервисоких амбіцій, тому що ви вже щось маєте і вам це комфортно. Вам головне, щоб робота була через любов, через творчість, через задоволення. І ви не будете, знаєте, там працювати на ізнос заради копійки, ви будете працювати, якщо ви це любите. От таке проявлення любові до своєї роботи – це найголовніший фактор в тому, як ви працюєте. Можете дійсно бути у пошуках чогось більш приємного, більш кращого, більш те, що дарує задоволення. Окей, що буде далі у вас в роботі? Давайте розкривати. Дивіться, якісь рожеві окуляри можуть бути у вас, якісь бажання, які не факт, що ви можете реалізувати. Тобто ви хочете і цього, і цього, і цього зробити, і там проявитися. І, ну, знаєте, можливо, багато хобі у вас, багато того, що приносить вам задоволення, і ви не можете обрати щось одне. І в кожному по чуть-чуть маєте, а хочете імператора, хочете рівень якийсь. І тут, ну, як одразу порада, концентруватися на чомусь одному і рости. І ви від пажа до імператора легко підніметесь. Не обов'язково, що тут чоловіки дивляться, якщо жінки дивляться, то до високого рівня, до стабільності, скажімо так, ви можете прийти. Давайте ще розкривати. Що вас чекає? Гроші, робота. Вам треба шукати, знаєте, баланс між двома моментами, коли, сломя голову, ми бігом хватаємося за всі роботи, за всі проекти, за всі якісь моменти, так, творчі. З іншої сторони, коли ми взагалі не хочемо брати нічого. Типу, нам пропонують, а ми не беремо це. І тут такий от, ну, треба шукати баланс. Тобто, то густо, то пусто, то постійно ми, як, знаєте, Петух клюнув <laughs> півень в одне місце, і все, і ми, типу, проявляємося. А потім нічого, потім скука, нудьга, нічого немає, немає ніякого проявлення, і це трошки бісить. І вам от знову порада шукати щось стабільне, що дає постійно, що дає <clears throat> без от тих скачков, коли ми то багато, то мало, то є, то нема роботи. Можливо, шабашки якісь, знаєте. Тут дно колоди у нас яке. Можливо, ви люди сімейні, чи в сім'ї працюєте, чи з сім'ями, чи з дому, наприклад. Що буде в грошах, в кар'єрі, в фінансах? Ну, я кажу, у вас якби великі якісь бажання щодо роботи, щодо отримання грошей, але зараз пауза. І ви, в принципі, вам окей, що пауза є, але не досягаєте чомусь у цю зірку. <coughs> Чому ви не можете досягнути цієї зірки? Угу. Ну, для когось чоловік там поряд з вами, так, брат, дядько, чоловік в плані кохання, батько, коротше, людина чоловічої статі може вас, шеф якийсь, так, може вас трішки тормозить. Угу. Постійно вносить смуту якісь нестабільні ситуації, в яких ви винуждені оставатися, залишатися. Вам дуже хочеться туди проявлятися до своєї зірки, дуже сильно наповнюєтеся цим, але от якось воно не йде. <clears throat> Королева жезлів. Ну, ви, до речі, парочка тут виходите. <laughs> Так, точно парочка. Тобто для когось важливий момент, що ви жінка, яка має дійсно мати от багато увлічень, багато якихось проєктів. Ви не маєте сидіти вдома, ви не маєте там бути такою підкореною мамочкою, яка там постійно стіл накриває та чекає гостей, чекає чоловіка там з роботи. Ні, ви енергія, ви проявленість, вам треба десь рухатися, постійно щось змінювати, так? У вас має бути таке, щоб така зайнятість, яка вас не те, щоб надихає, а у вас очі горять від того, що ви робите. Вам просто кайфово, ви просто сяєте від того, що ви робите. А чи знайдете ви щось таке найближчим часом?
Чи знайдете ви? Знову ці закохані. Ну, ви прям будете боротися. Я думаю, що знайдете. Так, знайдете. Але треба прям як підтримка. Можливо, чи у вас є конкуренція, чи ви боретеся з цим чоловіком, чи якось вкладаєте трошки не туди час, але ви зможете. У вас тут йде як шанс, можливість на новий виток, нові якісь проекти, нова робота, нові гроші. І це по імператриці щось таке високе, високий ранг. Тобто тут був у нас імператор, а тут імператриця. Тобто ви знаходите себе, ви знаходите своє місце, і вам стає комфортно від того, які ви гроші будете мати, кар'єру. Так, давайте ще. Давайте ще якийсь знак вам, так, щоб ви зрозуміли, що це ваше. Ну, дивіться, все дуже просто. Якщо ви десь боретеся, а воно не дається, вам складно, вам важко, ви не можете ніяк реалізуватися, ви розумієте, що ви втрачаєте сили, це не ваше. Згадуємо минуле, згадуємо те, на чому ви могли піднятися, те, що ви хотіли колись, колись, так, це минуле, можливо, з дитинства навіть. Те, що вас захоплювало, де ви сиділи, знаєте, на коні, а всі люди вами восхищалися, там, захоплювалися, давали вам емоції якісь, так, підтримували вас. От туди вам треба. От спитайте у близьких, з чим ви асоціюєтеся, можливо, в дитинстві ви там робили щось, так, наприклад, хтось там віршики читав на стільці, і батьки там захоплювалися цим, тобто щось от в ту сторону, дитячу якусь сторону. І так вам це дає, будь ласка, ресурс. Але й одразу забирає. <laughs> Забирає не робота, а робота буде давати ресурси, гроші, а забирають люди в залежності від людей, скандали можуть бути, неприйняття, так, скандали в домі можуть бути. Дивіться, вам треба виходити з залежностей, залежностей від сім'ї, можливо, від людини якоїсь. Можливо, це гроші, так, для когось. Виходите в свою енергію, в свою реалізацію, і це не буде подобатися близьким взагалі. Але тільки так ви прийдете до імператриці, до десятки пентаклів, до грошей, до стабільності, до росту, до процвітання. Ну, якось так. Тобто чекати покращення, так, чекати, але ціною вашого вивільнення, освобождення. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Дякую вам за увагу. Ну і всім па-па!